Мене звати Євген, і мені 20 років.
Мене звати Поліна, мені трохи більше, мені 28.
Ми з Поліною познайомилися на роботі.
Ми викладаємо у танцювальній студії. Ми працюємо здебільшого з дорослими парами. Ми в парі танцюємо з Женею менш як півроку.
Ми дізналися про те, що зараз в Україні проходить такий класний телевізійний проєкт, і вирішили готуватися саме до нього.
Бальні танцюристи всі звикли, що вони дуже не схожі між собою. Хотілося б додати чогось трохи, можливо, іншого. Мені хотілося станцювати не просто веселий танець. Мені хотілося, щоб цей танець запам'ятався. Ми почали думати, якими наші персонажі можуть бути, яка в них може бути взаємодія. І вже з цього, виходячи, ми почали ставити хореографію.
Історія нашого номера у тім, що Поліна – це та дівчина, яка мені докучає і заважає впродовж усього номера. І я намагаюся всіляко позбутися її.
У мене були ситуації у моєму житті, стосунки, у яких були якісь вияви аб'юзивної поведінки. Не фізичної, а більше якоїсь емоційної. І мені ця тема певною мірою близька.
Зараз ви в ролі аб'юзера.
Так.
Як це взагалі?
Чудово.
У своєму житті я не стикався із такою ситуацією, але ми б хотіли, щоб кожна людина, яка подивиться цей номер, перенесла цю ідею на своє життя і перевірила, можливо, у неї така зараз ситуація, і замислилась про те, щоб щось змінити.
У своїх стосунках.
У своїх стосунках, так.
Перед виходом на сцену адреналін так нормально гатить.
Так, переживально.
Переживально, дуже переживально, багато емоцій. Хвилювання, звісно, є.
Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості.
Твої зелені очі так дивляться на мене, так дивляться на мене, що цілий світ навколо ніжно-зелений. Твої зелені очі так бавляться зі мною, так бавляться, як діти, як же мені не любити? Ей, чому я зупинитися не зміг? Як мене збивають з ніг, знов і знов збивають з ніг. Твої зелені очі.
Дуже задоволені.
Дуже задоволені, так.
Я давно хотіла станцювати на цій сцені, тож для мене це переживально. Я реально шокована. Женю, а ти?
Я дуже радий.